З чудовими дівчатами, художниками, які робили проект. Вони проводили глибинні інтерв'ю з людьми зі Сходу. І під час цих інтерв'ю люди малювали свої будинки. Ось. І так як у нас зараз іде грантова програма для таких цікавих проєктів, які пов'язані з переселенням, переселенцями і покращенням їхньої нинішньої ситуації, ось ми вирішили підтримати дівчат ось саме цим грантом. І в результаті вийшли такі чудові е, карти, ось, з якими можуть ознайомитися всі жителі Києва, що на цих картах рідні міста людей, які переїхали.
А що на цих картах?
Ось можна прочитати, наприклад, Алчевськ, ось, е, Луганськ. Ну, тобто можна брати всі ці магнітики і брати частину цих міст до себе додому.
Ну, ідея проєкту був, ну, мета ідея проєкту була в налагодженні діалогу між вимушеними переселенцями і мешканцями Києва і виведення цього діалогу з політичного дискурсу на більш особистісний рівень. От. Ну і якби реалізація за допомогою а, таких ментальних емоційних мап, які зображають рідні місця переселенців і зображають їх дуже такими особистостями. Да, показують улюблені якісь кінотеатри, дитячі майданчики, парки. І коли ти дивишся на цю мапу, то ти в багатьох з них, багатьох з цих мап ти пізнаєш себе. От розумі-, і ти розумієш, що люди, які приїхали з Донбасу, не так вже сильно від тебе відрізняються.
Мгм.
Це, в принципі, мета.
Тобто ми можемо більше зрозуміти людей з Донбасу, дивлячись на ці карти.
Да, і більше побачити того, що між нами спільного, схожого. І якщо б там, може, не було б написано Макіївка чи Донецьк, то можна було подумати, що це твоє рідне місто, бо ти теж любиш ходити за морозивом в кінотеатр, в тебе є улюблений фонтан чи, не знаю, улюблена річка, і якби ти міг, ти міг би опинитися на місці цих людей. Ти більше починаєш якби, не сприймати їх як когось іншого, чужого, хто приїхав, а розуміти, що, ну, якби ми всі рідні, я не знаю, як це виразити, ну, скажімо так.
Мгм.